Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас цікава подорож до чарівної країни математики. Сідайте зручненько, вирушаємо. Я запрошую вас до казки, до якої, здогадайтесь самі. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і птахів я слухала спів дивовижний, волосся, мов ніч, а личко, як сніг. Мене звуть Білосніжка. Жили з Білосніжкою звірі, птахи і гноми, правильно. Казка називається «Білосніжка і сім гномів». Діти, а який сьогодні день тижня? Зараз нам гноми пригадають дні тижня. Понеділок – початок тижня, вівторок – середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. А зараз ми визначимо, який день за порядком. Понеділок – перший, вівторок – другий, середа – третій, четвер – четвертий, п'ятниця – п'ятий, субота – шостий, неділя – сьомий. Отже, скільки днів у тижні? Сім. Викладемо цифровий ряд по порядку. Повторюємо всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Діти, в кінці рядочка стоять крапочки. Це місце наступної цифри. Як ви думаєте, якої? Якої? Правильно. Це сім. І сьогодні познайомимося ближче з цифрою 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Кочерга – це довга палиця з гачком. Сім на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай іде траву косити.
А допомагатимуть нам сім гномів. Кожна цифра має свій будиночок з віконцями. Перший гном простачок назбирав яблук, червоних і зелених. Тож порахуємо, скільки червоних. Так, одне яблучко. А скільки зелених? Шість. А тепер скільки всього яблучок? Правильно. Скільки? Сім. В будиночку живуть один і шість, і всього сім. Так, молодці, другий гном Веселун теж назбирав яблук. Зараз дізнаємось, які цифри живуть у цьому будиночку. Скільки червоних яблук? Два. Тепер в будиночку скільки зелених? Полічіть, скільки? П'ять. І скільки разом? Сім. Два і п'ять, всього сім. Молодці. Третій гном, Чихун, постійно чхає. Теж зібрав яблука. Полічіть, скільки червоних яблучок зібрав. Так, три. Тепер полічіть, скільки зелених яблучок. Так, чотири. Правильно, тепер три і чотири, всього сім. Підсумуємо склад числа сім. Один і шість разом сім, два і п'ять разом сім, три і чотири разом сім. Молодці. Четвертий гном, Скромник, зібрав на городі овочі. Порахуємо разом моркву. Скільки зібрав морквинок? Шість. А скільки зібрав огірків? Сім. Чого більше, огірків чи морквин? Наскільки більше огірків? На один. Наскільки менше морквин, ніж огірків? На один. Якщо гном викопає ще одну морквинку, скільки буде морквин? Правильно, сім. А огірків теж сім. Чого тепер більше або менше? Скільки морквин і скільки огірків? Порівну сім морквин і сім огірків. Молодці, діти!
П'ятий гном Буркун розглядав діаманти і неправильно порахував зайців. Скільки нарахував Буркун? Чотири. А скільки ми бачимо? Давайте порахуємо. П'ять. Молодці, діти. Гном Соня або Дрімунчик постійно дрімає. Скільки нарахував гном Лисичок? Три. А ми? Чотири. Правильно, діти, перевіримо, чому навіть сьомий гном, розумник, самий розумніший. Погляньте, скільки рибок у першому акваріумі? Дві. А скільки рибок у другому акваріумі? П'ять. Порахуйте разом, скільки всього рибок? Сім. Два і п'ять, всього сім. Молодці, діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? А хто нам допомагав? Гноми. До зустрічі, малята!